Да, на нього намагайся, на нього за рукою, на нього, да. Притуляйся навіть. Да, туди на нього. Да, ближче до нього. Не відпускай його навіть. Хай він працює, да. Так і в бою потрібно, щоб було. Постійно на нього. На нього, ближче на нього, да, на нього і в ближню дистанцію, да, притулився і все. Тримаєш руки вище. Руки до кінця вище тримаємо. Да, на нього. На нього, да. Молодець, правильно. Працюємо. Останнє там уже залишилось. Ну, я не дивився там. Скаже само, запіпікає. Все, десять секунд допрацьовуємо. Все, молодці.